Смачний конкурс «Буковинська гостинність 2014» відбувся у Чернівцях. Студенти, а також професійні кухарі доклали максимум зусиль, аби їхні кулінарні витвори були найоригінальнішими,
Це все ручна ліпка, там розкатується карамель, і щоб зварити, там треба глюкозу, потрібно цукор і потрібно лимонну кислоту.
найсмачнішими
Воно дуже смачне. Сині шарики складаються з чорного бісквіту і шоколаду. А жовті шарики – це білий бісквіт.
та загалом найкращими.
По-перше, це корисне. А по-друге, все натурально. По-перше, у нас, от бачите, зелене, це у нас картошка з брокколі. Теж італійське блюдо, ребра самого молодого телятини, яка була на базарі. Сам ішов купляв.
Офіціанти 13-го фестивалю з кулінарного мистецтва змагалися в номінації «Майстри сервісу», кухарі «Фірмова страва від кухаря», кондитери в номінації «Україна понад усе». Журі було вимогливим, бажали, аби страва була смачною та мала гарний аромат.
Щоб зовнішній вигляд був. Тому що коли ти виносиш страву в ресторані, перше, це людина їсть очима.
Організаторів тішить, що з року в рік зростає не лише рівень майстерності, а й більше й учасників.
І з кожним роком відмічається все більша кількість учасників фестивалю. Цьогоріч приймає участь 42 учасника – кухарі, кондитера, офіціанти.
Цьогоріч фестиваль кулінарного мистецтва проходив у ресторанному комплексі «Палаццо».
Ресторанний комплекс «Палаццо» радісно приймав цьогорічний конкурс в своїх стінах. Разом з тим, ми пропонуємо для наших відвідувачів, для наших мешканців міста сімейного типу ресторан «Траторія», який працює при комплексі ресторанному «Палаццо», різноманітне меню на любий смак, а також окремі розваги для самих менших відвідувачів.
Під час фестивалю всі охочі могли пожертвувати кошти для українських захисників, а найкращі кулінарні витвори смакуватимуть українські солдати, які перебувають у Чернівецькому військовому шпиталі.
Девочки передадут им тортики, не только те, что сейчас есть на нашем столе. Есть еще девочки, которые пообещали нам эти тортики дать для раненых ребят. Ребята уже ждут этих сладостей.
Смачний солодкий подарунок передали також в Чернівецьку школу-інтернат.